Друзі, всім привіт! З вами канал zoocool, і сьогодні ми поговоримо на таку ну, тематику, що робити, коли під час війни, поки окупанти нищать нашу інфраструктуру, що робити, коли у вас велике акваріумне хазяйство і ну, немає світла, і потрібно, щоб постійно йшов кисень. Для цих цілей, ну, це продукція не то, що нова, але ця продукція розійшлася пару місяців тому, буквально за тиждень всі компресори по всій Україні ну, вибрали все. Отримали невеличку партію деяких моделей. Це автономний компресор різного розміру вони є. В середньому термін по акумулятору від 6 до 20 годин. Вистачає запасу. Що це таке за компресор? Більш-менш по розміру відлічаються, потім штуцер, є гребінка на декілька виходів, є можливість включення напряму. Поки він працює від 220, він заряджається. Коли світла немає, він включається і буде працювати. Якщо ви хочете зберегти максимально строк дії акумулятора, щоб він максимально витягнув, рекомендую включати компресор не на максимум, а десь на серединку. Тоді акуму вистачає реально в два рази довше. Моделі, які отримали. 818 модель, це 20 Вт, 20 літрів в хвилину. 828 і пішло на збільшення. Саме потужний це 898, 115 Вт і 100 літрів в хвилину. Ці компресори також у нас зараз стали брати на басейни з креветкою, на пруди, на вуличні. Дуже зручно і реально працює. Давайте не підбирати їх по літрах в хвилину, тому що ці компресори дуже-дуже потужно качають. Що я раджу? Я раджу використовувати ось такими розпилювачами ці компресори, тому що ці розпилювачі дають максимально, ну, как бы, мінімальний супротив для подачі повітря. Таким чином компресору легше працювати і нагрузки менше. Тому, якщо ми будемо брати навіть самий потужний компресор, рекомендую таких там 10-20 таких камінців, і компресор може без проблем їх прокачувати. В самому маленькому компресорі 818 стоїть не самий потужний акумулятор, тому не чекайте, що він дуже довго пропрацює. Я їх розбирав, легко міняється акумулятор в случаї чого. Мені також прийшлося до маленького компресору розібрати, додати рядом ще один акумулятор, запаралелити це все, і в мене набагато довше він працює. Тому Під час війни на акваріумних хазяйствах є дуже велика проблема з подачею кисню. Є 5 моделів цих компресорів. Кількість обмежена, тому я намагаюся їх заказати набагато більше. Я думаю, що там ближче до весни все прийде. Але сьогодні взимку це стратегічний товар. Будь ласка, кому потрібно, звертайтеся. Для підписників каналу zoocool буде невеличка знижка. Компресори автономні. Коли працює напряму, працює від 220, потім коли вимикається світло, він включається і качає. Таким чином цей компресор може зберегти вашу акваферму, може працювати на вулиці для подачі в пруд, щоб не замерзала лунка. Чим потужніший компресор, тим набагато довше він буде працювати і довше будете його не вимикати. Якщо хочете зберегти максимальний акумулятор, ставте його не на максимум, а на серединку, там, или там, 30, 40, 50% від потужності. Посилання на ці компресори залишу під відосиком. Дякую за увагу. Кому знадобиться, звертайтеся, сайт zoocool.ua. До побачення.